Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. Хочу зробити сьогодні, розказати про володіння Honda N S один, якою я вже володію більше трьох місяців, наїздив в ній біля шести тисяч кілометрів. Хочу вам розказати, з якими проблемами і з якими витратами я зустрівся на початку покупки. Спершу проблема в мене була, це автомобіль, який їхав чотири місяці, плюс два автомобіля, ще плюс два місяці стояв е, в салоні, і за півроку сів маленький акумулятор, який знаходиться в цьому районі. І коли я забирав автомобіль, запустив його з бустера, причому мені про це не сказали. Коли я приїхав додому, автомобіль ще стояв два дні, і акумулятор повністю сів, що я не міг запустити автомобіль. Зарядний пристрій також його не заряджав, бо акумулятор повністю розрядився. Для вирішення цієї проблеми я зняв акумулятор, завіз до хлопців, які займаються акумуляторами. Вони десь на протязі трьох днів мені його зарядили. Це все мені коштувало там разом з дорогою десь гривень вісімсот, це доларів там двадцять приблизно. Але проблема в тому, що от є фотографія акумулятора, він трошки загубив здоров'я. Зараз показує вісімдесят шість відсотків, пусковий струм п'ятсот, а акумулятор має п'ятсот двадцять ампер. Суть такого акумулятора, що він коштує десь біля шести тисяч гривень. І акумулятор тут не звичайний, а то, що я вам кажу, з великим пусковим струмом. Бо якщо поставити звичайний, вам може вибивати помилка, і плюс він, мабуть, довго не прослужить. Значить, перша витрата – це зарядка акумулятора двадцять доларів. Далі, що дуже важливо зробити після покупки цього автомобіля, це поміняти масло. По регламенту в цьому автомобілі йде літра, кома триста п'ятдесят міліграм масла. Залито тут було всього триста п'ятдесят міліграм. Тому при покупці такого автомобіля зразу міняйте масло. Бо вже були випадки, коли такі автомобілі мали проблеми з редуктором на пробігу дві тисячі кілометрів. Заміна масла мені обійшлася з роботою дві тисячі гривень, тобто приблизно п'ятдесят доларів. Далі, що потрібно ще буде зробити, поміняти вилку на зарядному пристрої. Це коштує приблизно тисячу гривень, оголошень є багато, тобто знімаєте китайську, ставите європейську вилку. Так, це двадцять п'ять доларів. Далі, саме дорожче, що би я вам радив зробити, це захистити автомобіль плівкою, хоча б зони ризику. Капот, оптику, бампер. Якщо подивитися в оголошеннях, такі базові пакети коштують від п'ятисот доларів. Ну, вже кажу, п'ятсот ви не вкладетеся, бо той же бампер, ці такі речі не входять в цей пакет, це треба за покриття додатково оплачувати.
Плюс якісь арки, пороги, дзеркала, під ручками, під багажником. Оце, е, пороги з середини, покрите керамікою. І це все, що я вам назвав, мені обійшлося в дев'ятсот доларів. Далі, мабуть, ще таке з термінових, що треба зробити, це купити хоч якісь коврики. В даному випадку я купляв коврики Єва, вони мені обійшлися в сімдесят п'ять доларів. Я от маю шпаргалку, це все, якщо підбити, мені обійшлося разом тисячу сімдесят доларів. І плюс ще в майбутньому треба буде колеса зимові купити, тут вісімнадцятка, вони коштують мінімум сто доларів за одне колесо. Далі ще треба буде вилку переобладнати в гаражі, зробити такий електрощиток, хоч мінімальний, він там коштує дві з половиною тисячі гривень і більше, це приблизно шістдесят доларів. Отакі витрати вас чекають. Далі, які в мене були помилки по автомобілю? А конкретно їх було три у мене. Перша помилка — це от світило незачіпнутий ремінь на задньому пасажирському місці, ззаді водія, постійно світив, хоч там нікого не було, завжди світився. Для вирішення цієї проблеми я так методом втику був, зайшов в меню, вибрав отут, де намальований ремінь, зайшов там в настройки, щось полазив туди, і в мені ця помилка пропала, на щастя. Друга, яка мені була, висвічувала час від часу, цей задній диван світився червоним, е, там по-англійськи писав, ну суть, провірте справність е, задніх крісел. Я знайшов інструкцію в YouTube, вона була на китайському, але по картинках все зрозуміло. Суть, що ви тут заходите в настройки. Зараз не буду показувати, бо не пам'ятаю. Заходжу в настройки, там відключаю одну галочку, ставлю, і все, і помилка пропадає. Третя проблема, це була після зміни акумулятора, задні вікна не працювали, тут в мене не керувалися з водійського місця. Для вирішення цієї проблеми я був поїхав в сервіс, і мені хлопці сказали, як це зробити. А саме, відкриваєте задню дверку, піднімаєте догори шкло, тримаєте секундів три-чотири, звук пікає. Те саме робимо на другій дверці. І все. І у вас працюють шклопідйомники з водійського. От і все, мабуть, які, які, які витрати і проблеми, тобто помилки, які вас чекають, можуть чекати на початку. Ці помилки, які висвічую, якщо про це знати, ну, це вирішується на протязі кількох хвилин, але про це треба знати. Далі ще такі були дрібні, це по Віскару, у мене Android, тобто Віскар А два, деколи він буває, що з телефоном не зв'язується, деколи вибиває.
А так, в принципі, нормально. Так, можна все-таки встановити YouTube. Він трошки працює так, з запізненням, гальмує, звук з запізненням йде, але він робить, він є, тут його можна встановити, там обманути систему. Є в нас Waze, тобто тут все решта нормально. Загалом автомобіль, на мою думку, вартує своїх грошей. Досить прикольно їздити на ньому, шустрий. Тож я вам можу його рекомендувати. Все, кому було цікаво, ставте лайк. До зустрічі!